Документальний фільм про життя українців на деокупованих територіях показали в Ужгороді. «Ті, що залишилися» – серію відеоматеріалів під такою назвою створила разом з колегами на замовлення державного телебачення Словаччини режисерка Вієра Дубачова. Напередодні глядачам представили епізод, присвячений Ізюму та Кам'янці, які постраждали від російського нападу.
Ну, дні, коли ми не знали, виживемо ми чи не виживемо. Це було дуже страшно. Дуже страшно. Горіло село, горіли будинки майже щодня. Горів там ліс.
Keď chodíte do tých oblastí, ktoré sú zničené, zbombardované, tak ľudia sa hneď po oslobodení, ja chodím hneď, ako sa oslobodia tie oblasti, tak tam prídem.
Коли відвідуємо ті області, які були знищені бомбардуваннями, то бачимо, як люди сотнями туди повертаються. А ми приходимо туди зразу після деокупації.
A tí ľudia sa tam vracajú po stovkách. Do tejto Kamianky, keď ju dnes vidíte, to je za Iziumom obec, severovýchodne, a tam vidíte, že tí ľudia sa vracajú do úplne zbombardovaných domov a chcú tam žiť.
Наприклад, до Кам'янки біля Ізюму, яку ви сьогодні бачили. Люди повертаються до повністю знищених будинків. Вони хотять там жити і все там прибирають, відбудовують. Гуманітарна допомога туди не дійшла.
A začínajú to tam čistiť, stavať, opravovať.
Дійшла тільки до Ізюму, а далі до тих сіл – ні.
A humanitárna pomoc tam neprišla.
Тому мені одночасно вдалося привозити до цих сіл і гуманітарну допомогу.
Prišla po Izium, ale už do tých dedín nešla.
Цих сіл там десятки, сотні.
Takže zároveň sa mi podarilo vždy aj zabezpečovať tú humanitárnu pomoc do týchto obcí.
Так само, коли ми були в Миколаївській та Херсонській областях під Снігурівкою та Баштанкою, там є такий трикутник, що був постійно замінований, і після деокупації ми туди прийшли.
A tých obcí to sú desiatky, stovky obcí. Rovnako, keď sme boli dolu v Mikolajevsko-Chersonskej oblasti pod Snehurivkou, Baštankou a tam je taký trojuholník, bolo to celé zaminované.
Можливо, ми були першою машиною з гуманітарною допомогою та оператором, що туди прийшли. Це були найсильніші враження, які я отримала, коли ми в тумані їхали машиною через заміновані поля.
Po ruskej okupácii sme tam prichádzali ešte, možno sme boli prvé auto s humanitárnou pomocou a s operátorom.
Це було дуже вражаюче.
Ті, що залишилися, не втекли, не покинули свої домівки попри усі жахи і виклики окупації, головні герої документальних стрічок. Їхні розповіді – додаткове підтвердження злочинів Росії.
Через засобами кіномистецтва, саме документального кіно, ми з вами отримуємо меседж саме з тих подій, саме з того місця, куди потрапила режисерка разом з знімальною групою. І ми не просто потрапляємо в ці пропоновані обставини, в ті події, які відбуваються, але і чуємо, і бачимо людей, справжніх свідків тих подій, і ми від їхнього серця все те, що вони пережили, і все те, що вони думають про цю війну, воно передається нам, до наших сердець. Ми співпереживаємо, і це дуже важливо фіксувати такі події. І чим більше буде таких кінотворів, це саме фіксація воєнного злочину Росії, і це свідки, які говорили, і це зафіксовано І тому я вважаю, що це дуже корисна і потрібна робота.
Події в Україні безперервно у фокусі уваги словацького телебачення та словацьких журналістів. Серед тих, хто висвітлює боротьбу за вільне майбутнє ще з часів Революції Гідності, репортерка Катаріна Клекнерова.
Bola som aj spolu s kameramanom v podstate hneď v prvých minútach, keď Ukrajinci začali 24. februára.
Разом з оператором зразу після опівночі 24 лютого, коли українці почали переходити наш словацько-український кордон, прямували до Польщі та інших країн, ми були разом. Разом з ними на кордоні ми провели декілька тижнів. Ми там були постійно. Додому приходили тільки поїсти і поверталися назад. Але не тільки тому, що знімали репортажі. Часто ми відкладали камеру та мікрофон і допомагали їм, відвозили їх до Сніни. Інколи оператор маршрут Убля-Сніна долав декілька разів упродовж ночі, відвозив дітей. Ми намагалися допомагати чим могли. У перші дні це було так. Я признаюся, що, можливо, деякі журналісти це вважають непрофесійним і що емоції треба відділити. Але під час таких важливих та великих подій, а це була така історична подія, яку ніхто з нас не бачив, я разом з людьми плакала. Коли я їх бачила, то це було для мене незрозумілим. Я не могла повірити, що таке щось могло статися в Україні.
Аби створити серію документальних фільмів «Ті, що залишилися», словацькі автори працювали у Запорізькій, Херсонській, Миколаївській, Харківській, Чернігівській областях. Наразі відзнято уже 5 частин про людей у деокупованих населених пунктах. Зараз працюють над масштабнішим фільмом про тих, хто захищає Україну. Покажуть матеріали на словацькому телебаченні і сподіваються, що ці відео зроблять свій внесок у боротьбу з потужною російською пропагандою.